Шпигун у рясі. Патріарх агент ка де бе. У Швейцарії спливло скандальне досьє на Кирила. Ми знайшли тих, хто розсекретив таємні архіви спецслужб, унікальні подробиці про минуле голови Російської церкви, ексклюзив фактів тижня.
В ка де бе він мав службовий псевдонім Михайлов, та у швейцарському досьє Гундяєв значиться як Монсеньор Кирил.
А також секретний відділ ка де бе, який робив з радянських попів міжнародних шпигунів. Перше подробиці від колишнього співробітника радянської спецслужби.
Хочеш жити нормально? Працюй на ка де бе.
Його проповіді прославляють російський режим, а головною іконою є зовсім не образи святих.
Ваше превосходительство, глубоко уважаемый Владимир Владимирович.
Патріарх Кирил, а в миру Володимир Гундяєв, насаджує росіянам зовсім не біблійську мораль, а ту, яка вигідна Кремлю.
Если нужно кого-то подмять, подомни, обмануть, обмани.
І така лояльність московського єпископа зовсім не випадкова. Виявляється, він з молоду завербований агент ка де бе і служив не де-небудь, а в Швейцарії.
Пути, как я всегда говорю, вперед и вверх.
Чисте повітря, мальовничі гори та розкішні курорти, які відомі на весь світ. Серед цих неймовірних пейзажів починає свій шлях майбутній патріарх Росії. Та був він там зовсім не з духовною місією.
At that time, it was pretty clear if you represent officially by the Soviet Union to a foreign country that exactly how you had to work.
У ті часи, якщо ти офіційно представляєш Радянський Союз в іншій країні, ти неодмінно змушений працювати із спецслужбою. Ти мав працювати на ка де бе.
You have to work with, with the K G B.
Про цю таємну сторінку із життя голови Російської церкви так ніхто би не дізнався, якби не цікавість Бернхарда Оденеля та Сільвана Бессона. Журналісти знайшли в Швейцарії унікальне досьє на майбутнього главу Російської церкви. Ми вийшли на одного із співавторів резонансного розслідування, і він погодився розповісти унікальні подробиці про знахідку.
We actually we made a request to the Federal Archive about the so-called Fiche report.
Ми відправили запит до Швейцарії. Ми шукали щось на кшталт досьє, яке ретельно зберігалось швейцарською розвідкою.
Fiche is, uh, is a file from the Swiss intelligence.
Та врешті ми знайшли ці зелені папери на Кирила. Ми були вражені, бо там було виділено червоною лінією ка де бе.
There it was written, his name, his date of birth, uh, that he came from Geneva.
Там він мав службовий псевдонім Михайлов, та у швейцарському досьє Гундяєв значився як монсеньор Кирил.
That was actually then clear, and it was a proof for us, yes. The Swiss intelligence at that time in the nineteen seventies, when he was Monsignor uh, Kirill, yeah.
Як саме радянський ка де бе завербував монсеньора Кирила і які завдання насправді виконував майбутній патріарх? Зараз усе розповім, не пропустіть.
Еже благоприятно быти молением нашим, и простите нам и всем людям своим вся согрешение вольное и невольное, мимошедшем лете зле нами содеянное, Господу помолимся.
Спецагенти в рясах – особливий підрозділ в лавах радянської спецслужби, шпигуни міжнародного класу, які прикривалися Словом Божим. Їх відправляли до капіталістичного Заходу, і церква була ідеальним прикриттям. За радянською агентурою значився і майбутній патріарх Кирил. На службу до ка де бе агент Михайлов потрапляє не випадково. У сімдесяті роки атеїстична радянська влада стає лояльнішою до церкви. Репресії та гоніння слабшають, їм дозволяють працювати. Та не для прославляння Всевишнього, а на службі в радянської влади. І православні священники для цього цілком підходили.
Well, he lived in Switzerland, actually, in Geneva from nineteen seventy-one to seventy-four.
Він приїхав та жив у Женеві з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по сімдесят четвертий рік.
He was an official representative uh, to the World Council of Churches, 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 there, who they had theirs was in Geneva.
Кирил був тоді офіційним представником Всесвітньої ради церков, а їх представництво було саме в Женеві. Але його справжнім завданням було сформувати позитивний образ Радянського Союзу на Заході, щоб вони ставали більш лояльними до ес ер ес ер та куди більш критичними до НАТО та США.
He had the statements were more pro-Soviet or less critical to the Soviet Union and more critical to NATO and, and
Бернхард вказує на ще одну важливу зачіпку – опубліковані спогади офіцера ка де бе та консула посольства ес ер ес ер в Женеві Вадима Мельникова. Він у пікантних деталях описує швейцарське життя свого друга.
he was, according to Melnikov, he was very charming.
Згідно з описом Мельникова, Кирил був дуже привабливим, і це допомагало йому легко налагодити контакт із російською діаспорою в Швейцарії.
And what was interesting that he was also able to get in contact with the ex, with the Russian exile community,
Вони довіряли йому, і ця його риса була дуже корисна для ка де бе.
which was actually that I think that because of that he was quite valuable for the K G B.
Так, в Швейцарії Гундяєв вів зовсім не аскетичний спосіб життя. Виявляється, агент Кирил мав цілком людські слабкості.
He loved to drink.
Кирил дуже полюбляв світські заходи та випивати.
He loved also to go to hiking in the mountains, to go skiing.
Серед його пристрастей також було катання на гірських лижах в швейцарських Альпах.
We have a picture in his ski dress.
Ми знайшли навіть фото, де він одягнутий у костюм для катання.
And um, yeah, so he made friends with
Та захоплення красивим життям згодом зіграє із Гундяєвим злий жарт.
We only know that from, from the account of Melnikov,
Ми знаємо із розповіді Мельникова, що в Кирила був розкішний лімузин бі ем дабл ю.
that uh, Kirill had a B M W limousine, so a big B M W car, which is actually nineteen seventy, so a guy coming from Moscow trips into the Alps.
Це велика машина. Непогано, як для хлопця, який в сімдесяті прибув з комуністичної Москви. У сімдесят четвертому Кирил вирушив на ньому в подорож до Альп із Мельниковим. Є інформація, що в горах він потрапив у аварію, врізався і понівечив машину.
And at one of these trips, actually, we don't know exactly what happened, but there was an accident and they crushed against some light post or something, and that car was demolished.
Туди прибула поліція. Мельников згадує, що історія набула розголосу в місцевій пресі. Вони привернули зайву увагу. Після цього спливає інформація, що винуватці де те пе насправді співробітники ка де бе, і вони змушені були покинути країну.
And there was police coming then. And Melnikov described it
Здавалося б, на кар'єрі монсеньора Кирила можна було б поставити хрест. Та насправді це не завадило йому вже на батьківщині піднятися у православній ієрархії до небувалих висот. Як працювала мережа шпигунів у рясах, добре знає людина, яка і сама служила в лавах ка де бе. Нині вже опозиційний російський політик Геннадій Гудков пояснює, за такими як Гундяєв наглядав таємний відділ ка де бе, який координував діяльність священнослужителів.
Поэтому было создано специальное подразделение внутри пятого управления, которое занималось, называлось это там религиозно-клерикальная, так сказать, организация.
Було створено спеціальний підрозділ всередині п'ятого управління, який займався, там називалося це релігійно-клерикальною організацією.
И э, во всех этих приходах, во всех епархиях и так далее активно вербовали священнослужителей.
І в усіх цих парафіях, в усіх цих єпархіях активно вербувалися священнослужителі. Хочеш жити нормально, у нормальній країні, отримувати нормальні гроші, працюй на ка де бе.
Было повелевать нормально, в нормальной стране, получать нормально, работать на
За кордоном радянські попи перетворювались на шпигунів та агентів впливу.
Как и вся остальная агентура, она используется для разных целей, в том числе, если, допустим, они работали по епархии, иностранцев, выявление в их составе там агентов разведчиков, там, э, получение какой-то информации и так далее.
Як і решта агентури, вони використовуються для різних цілей, у тому числі, якщо вони, припустимо, працювали в іноземних єпархіях, це вивчення іноземців, виявлення серед них агентів-розвідників, отримання якоїсь інформації.
Схоже, агент Михайлов з цими задачами успішно справляється. Росте його статус в радянській, а згодом вже російській церковній ієрархії. Та разом із цим і його фінанси.
We don't know exactly where all the money comes from uh, for, for building these palaces, like in, in Gelendzhik or Petersburg, uh,
Звісно, ніхто достеменно не знає, звідки у Кирила стільки грошей. Він може дозволити будувати собі палаци в Геленджику та Санкт-Петербурзі.
But um,
Ви просто не зможете усе це мати без патронату з боку режиму.
you cannot do it without the approval of the regime.
Росія перетворила ер пе це на свій власний пропагандистський рупор під пильним контролем спецслужби. Підтвердження глава церкви патріарх Кирил, який свого часу був агентом ка де бе. Нині ж цю тактику успішно використовує еф ес бе.
Аминь.
Олександр Мельников, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.